За повідомленнями синоптиків, в Україні у суботу, 27 січня, невеликий мокрий сніг. Удень на півдні країни з дощем. У західних областях помірний та мокрий сніг. Температура упродовж доби від 4 морозу до 2 тепла. Удень у південній частині та на Закарпатті 1-6 тепла. У неділю, 28 січня, у більшості областей невеликий сніг. Температура вночі 3-8 морозу, удень 0-5 морозу, у південній частині вночі 1-6 морозу, удень від 2 морозу до 3 тепла. На дорогах ожеледиця, у Карпатах часом сніг, температура вночі 8-14 морозу, удень 3-9 морозу. По Київщині 27 січня у суботу уночі від +1 до -2 градусів сніг, удень хмарно з проясненнями від -1 до +2, мокрий сніг. У неділю температура вночі від -3 до 0, місцями сніг, удень від -2 до +2, сніжитиме. У Києві у суботу вночі +1, -1, мокрий сніг, удень -1, +1, хмарно з проясненнями, йтиме мокрий сніг. У неділю вночі очікуємо -3, -5, сніжитиме, вдень -1, -3, хмарно, невеликий сніг.